Усіх вітаю, мене звати Олександр Дар'єнко і ми вивчаємо книгу псалмів. Якщо раніше в деяких псалмах ми могли бачити опис ситуацій та емоцій, подібних до тих, що ми з вами переживаємо сьогодні в Україні, то 137-й псалом, на щастя, сьогодні імпонує не всім. Пропоную його прочитати. Над річками вавилонськими там ми сиділи та плакали, коли згадували про Сіона. На вербах у ньому повісили ми свої арфи, співу бо пісні від нас там жадали були поневолювачі наші, а веселощів наші мучителі. Заспівайте нам із сіонських пісень. Як же ми зможемо заспівати Господню пісню в землі чужинця? Якщо я забуду тебе, о Єрусалиме, хай забуде за мене правиця моя, нехай мій язик до мого піднебіння прилипне, якщо я не буду пам'ятати, якщо не поставлю я Єрусалима над радість найвищу свою. Пам'ятай же, о Господи, едомським синам про день Єрусалиму, як кричали вони: руйнуйте, руйнуйте аж до підвалин його. Вавилонська дочко, що маєш і ти ограбована бути, блажен, хто заплатить тобі за твій чин, що ти нам заподіяла, блажен, хто ухопить та порозбиває об скелю і твої немовлята. Завершення про немовлят, звісно, страшно навіть читати, потужне. Мені особисто воно не імпонує, неприємне таке, тому що я й сам маю немовля донечку, на момент запису відео якій виповнилось нещодавно 4 місяці лишень. Тим із українців, кому не пощастило і вони потрапили у полон, імпонуватиме цей псалом більше. Але питання, якому присвячений наш урок сьогодні, не про це. Питання, чи можна співати Господу на землі чужинця, на чужій землі? Сьогодні це питання звучить не так логічно, як тоді. Хіба щоби ви були представником якоїсь язичницької релігії, яка безпосередньо прив'язана до місцевості. У нас немає храму, в якому безпосередньо перебуває Господь, як у них був ізраїльтян тоді, в той час. І у нас немає нічого такого, що змусило би думати нас, що Господь прив'язаний саме до нашої місцевості. Навіть віруючи в правдивого Бога тоді, не завжди мали правильне розуміння Бога в цьому плані. Наприклад, Нааман, сирійський воєначальник, вилікувавшись від прокази, він взяв із собою ізраїльської землі, щоби поклонятися там, в Дамаску, на ній Богові, справжньому Богові. Та Біблія відкриває нам, що Господь не прив'язаний до місцевості. Навіть тоді, коли був храм і Господь перебував в ньому, Пророк Йона, наприклад, чудово нам ілюструє, що Господь не прив'язаний до місцевості. Так само і пророк Даниїл, який був, до речі, в тому самому Вавилонському полоні, про який ми читаємо, він також ще раз показує нам, що Господь не прив'язаний до землі, не прив'язаний до території, до країни, навіть до місцевості в плані храму. Сьогодні для нас це очевидно і зрозуміло, що Господь всюди, будь-де, в кожній країні, в кожному континенті, на кожному континенті. Та якщо так, тоді в чому тут для нас урок? У псалмі, який ми щойно читали, ми бачимо опис подій, що там на чужині у Вавилоні просили співати, грати сіонські пісні, пісні Божі, але, як ми бачимо, для насмішки, для розваги завойовників. Також ці самі завойовники знущалися з місця перебування Бога, з храму, бажаючи знищити його до його основ, до його фундаменту. Чи можуть бути сьогодні такі місця, як те, про яке ми говоримо? Чи можуть бути ті, не знаю, простори, в яких можна поставити під сумнів, чи варто співати Богові? Цими місцями сьогодні можуть бути ті місця, в які Господь точно нас із вами не кликав. І де християнину бути, абсолютно немає сенсу, нічого робити. Це бари, клуби, до прикладу, місця з азартними іграми, якісь гральні автомати умовні, щось таке. Де люди збираються не просто для того, щоб не славити Бога, але в певній мірі навіть знущатися з нього, зухвало порушувати його закон, насмішливо насолоджуватися його відсутністю в їхньому житті. Господь не хоче, щоб ми, християни, які вірять в Бога, які читають Біблію, знаходилися там, де із задоволенням нехтуються Господні повеління. Бог не хоче, щоб ми йшли туди по своїй волі чи опинялися там під тиском обставин, виявивши власну малодушність. Та бувають такі випадки, коли ми все-таки опиняємося в такій ситуації, коли ми не знаємо, чи чує нас Господь, чи ні. Бо те, де ми знаходимось, точно суперечить Його волі щодо нас. Може таке бути. Не вдаватимусь в деталі, але хочу розповісти вам власний особистий досвід. Одного разу я потрапив до однієї церкви, де під молитвою люди мали на увазі такий несвідомий стан, в якому вони перебували, і повторювали одну і ту саму мантру, але кожна людина свою, не впопад, на іншій мові, але це не була інша мова, це був просто набір звуків. І уявіть собі, що цілий зал говорить якусь нерозбірливу тарабарщину, людей багато, і атмосфера дійсно жахаюча. По відчуттям для мене, як для сторонньої людини, якою я, власне, був в тому суспільстві, це було як голосіння біснуватих. І ось в цей момент я молюся Богові у своїх думках. Це було дуже складно, бо Весь цей гамір, він пробивався навіть крізь думки. І через це було ще страшніше, бо я розумів, що знаходжуся не в тому місці, де мене хоче бачити Бог. Хоча я й прийшов нібито з дружнім візитом, бо й до мене в церкву люди приходили, не відмовлю ж я прийти на запрошення до церкви до інших людей. І от так от, вчепившися в ручки крісел, я зі всіх сил молився, не знаючи, чи чує мене Бог. Зараз я знаю, що Бог таки чув. Але тоді це було неочевидно, та важливо було продовжувати молитися. Бо Господь ніколи не слухає молитву пасивно, але завжди, що б не відбувалось навколо, діє у нашому серці у відповідь. Я вдячний Богові за такий досвід, але повторення його я точно не бажаю. Якщо ви маєте подібний досвід, я буду радий прочитати про нього в коментарях. Не нехтуйте цим, це дуже важливо. А для нас, нехай ми завжди пам'ятаємо про те, що Господь нас чує. Навіть на землі чужинця, навіть на території сатани. Та не варто йти туди, щоб випробувати Бога, адже прийшовши туди спеціально, свідомо, де Бога немає, ми якби власними діями відмовляємося від Його захисту. Якщо ж ми опинились там не по власній волі, чи були захоплені зненацька, Бог знає ваше серце і чує вашу пісню, чує вашу молитву. Нехай вона завжди і постійно лине до нього. Амінь. Я постійно закликаю вас писати коментарі. Але зараз я би хотів прочитати їх у відео і відповісти на них ось так. Тому що зазвичай я роблю це в текстовому варіанті, і мені не складно це робити, але хотів би заохотити вас робити більше коментарів, тому ось такий формат. Дякую перш за все всім, хто писав позитивні коментарі. Мені приємно. Дякую вам. <laughs> Я не одразу зрозумів цей коментар. Я люблю Псалом 137, особливо останній його рядок. Щасливі ті, хто порозбивають ваших немовлят об скелі. Яка краса, і все, як Бог прописав. <laughs> Я відповів на нього доволі незграбно, але якщо ми хочемо про це поговорити, то зміст у тому, що, як я говорив в першому, в другому, в третьому і навіть в четвертому відео, якщо не помиляюсь, теж говорив, і зараз п'яте відео, я знову про це говорю, що псалми – це вираження особистих переживань людей.
Давид, в цьому випадку не Давид, але також псалмоспівець, той, хто склав ці псалми, хто їх співав, вони виражають свої бажання і вони говорять те, що відчувають. До того ж, якщо ми прочитаємо уважно, то ми побачимо, що його ось це от блаженні, хто порозбиває немовлят, якби це жахливо не звучало, воно іде як відповідь на те, що зробили вавилоняни з ізраїльтянами. Тобто це як мінімум не бажання гіршого зла, ніж заподіяли їм, тим, хто це сказали, але як мінімум відплата тим самим. Це вже перша галочка, чому ми можемо зрозуміти, чому це написано. По-друге, як я вже ще раз вкотре, в мільйонний раз наголошую і продовжую тому наголошувати, що це особисті переживання автора. Вони не завжди співпадають з Божою волею, але віддання всього Божій волі – ось що найважливіше. Давид, наприклад, в своїх псалмах каже, хай мої вороги згинуть, живими потраплять в могилу, хай вони там повмирають, пошпортуються, щоб з ними там сталося будь-що. Але, каже Давид, надія моя на Господа, довіряю суд Богові. Тут ми бачимо щось подібне. Людина каже, хай би твоїх, Вавилоне, немовлят так само, як ти наших, але надіємося на Бога. Можливо, це не очевидно, але є, якщо дослідити, якщо прочитати уважно, то можна це побачити. І так, гарні олені. Сьогодні ці олені досі зі мною. Мова, звісно, про светр. Я вдягнув піджачок, щоб відрізнятися на відео. Коментарів небагато, інші коментарі зазвичай здебільшого просто позитивні, я за них ще раз дякую вам і залишайте свої коментарі, буду радий прочитати їх у відео, відповісти на них в текстовій формі, відповісти на них таким чином. Нехай благословить вас Господь і до нових зустрічей.